Вітаю в родині Головбуха. Закон про мобілізацію, за долею якого стежила вся країна, почне діяти з 18 травня. Від появи законопроекту політики, юристи, блогери і диванні експерти навперебій розповідають про те, яке життя чекає на нас у зв'язку зі змінами. І перш ніж закон ухвалили, в інтернеті вже зібралася здоровенна маса інформації на основі попередніх версій, прикрашена здогадками і бажанням авторів привернути до себе увагу. Однак ми в Головбусі не женемося за хайпом, як і завжди, беремо в роботу ухвалений документ, щоб проаналізувати його норми і надати роз'яснення, якими можна керуватися, а не просто схвильовано почитати. Тож у свіжому номері для вас готовий перший розбір закону про мобілізацію. Експерт зосередився на найважливіших моментах, про які мають знати працівники і роботодавці. Це доставка до ТЦК, бронювання, відстрочка, обмеження для порушників, трудові гарантії для мобілізованих, нові форми військових квитків. Для бухгалтерів є й інші зміни, можливо, не такі гучні, але натомість прямо пов'язані з професійною діяльністю. Мінфін оновив шостий національний стандарт бухобліку виправлення помилок і зміни у фінансових звітах. А ми підготували статтю про те, як зміни облікових оцінок впливатимуть на облік та об'єкт оподаткування податком на прибуток. Податкова вирішила підтримати пенсійний фонд у небажанні бути податковим агентом для ФОПів під час виплати лікарняних. Таку позицію податківці висловили в індивідуальній консультації та зауважили, що вона погоджена з Мінфіном. Наводимо історію цього питання і коментар експерта. Окрім того, даємо в номері зразки заповнення декларації з екоподатку, правила надання щорічних відпусток з урахуванням змін законодавства і тривалого воєнного стану, добірки відповідей про оподаткування і звітність контрольованих іноземних компаній та підказки для інших робочих ситуацій. Залишайтеся з Головбухом і до зустрічі за тиждень!